Я думаю, що тут жодної перемоги нема, але розблокований парламент, і я би хотів побачити, як це буде втілюватись. Тому що в нас порушуються і Конституцію, ми знаємо, і закони, і регламент, і, і те, що ну, зараз є домовленості, це, я так думаю, багато не значить. Ми побачимо, як вони будуть це втілювати. Ну, тому що до цього вони теж порушували Конституцію, ну, коли голосували за когось. І зараз вони можуть голосувати за когось, і зараз нема жодної е, вимоги, що з ними робити, якщо вони так будуть робити.
Ну, вилучення карток хіба...
А далі, от, ну це вилучення, а далі,
А далі голосують без них.
на слідуючий день, ну в кого які картки?
А далі знову по тому самому сценарію.
Ну,
Аж поки руки не відсохнуть і не відпаде бажання так робити.
ну, отут, да, якщо ми так думаємо, то...
Чи не так, пане Матвієнко?
Ви знаєте, е,